Усім привіт! Сьогодні поговоримо про українську озвучку найдовшого в історії анімаційного мультсеріалу «Сімпсони» і не тільки. Понад п'ятсот шістдесят серій гарного гумору та позитиву. У дві тисячі четвертому році на каналі М один стартував найпопулярніший мультсеріал «Сімпсони українською». Для озвучення персонажів запросили Ганну Левченко, Євгена Малуху, Ірину Дорошенко та Юрія Коваленка. З'являлися нові сезони, права на показ мультсеріалу переходили від каналу до каналу два плюс два, Куй ТВ, але склад акторів практично не змінювався. А тепер детальніше про самих акторів, завдяки яким ми полюбили усім відому сімейку та місто Спрінгфілд.
Ах ти ж малий!
Ганна Левченко ідеально підійшла на роль головного розбишаки Спрінгфілда Барта Сімпсона. Вона яскраво донесла глядачам бартівську пекучу перчинку його характеру.
Вчителі страйкують, сподіваюсь, навічно. Як мені добре, я тащуся. Як це у банку закінчилися гроші? Збанкрутували. Готівка тільки на трьох клієнтів лишилась.
Левченко дістались і інші розбишаки Спрінгфілдської школи – Джимбо,
Чувак, ти мене киданув. Я більше ні у що не вірю. Піду на юридичний.
Кірні
Тут якісь дурні писанки. Е! Ну тим, що після свіжої тобі вже ніколи не захочеться мороженої.
та Нельсон Мюнц.
Е, коротше кажучи, я його віддухопелив. А якщо ягоди кислі, я посипаю їх цукровою пудрою. Ха-ха!
У мультсеріалі «Південний парк» була голосом Картмана, Кайла, Кенні, Баттерза, Твікка, Тіммія, Джиммі, брата Кайла, Айка та взагалі озвучила усі жіночі ролі.
Дякую тобі за все добро, що ти мені зробив. Скільки разів ти скеровував мене на істинну путь. Ти даєш мені силу, коли я сумніваюсь. Я дякую тобі за все, що ти створив. Тільки ти, Меле Гібсоне, дав мудрість і хоробрість показати людям правду. Це зробить Трент Бойд. Він найнеслухняніший з нас. Скажи, здаюся! Здаюся! Скажи, здаюся! Здаюся! Чого тобі лайно? Ми пожежники.
У Футурамі впізнається її характерний голос у Кюберта молодшого, а ще вона стала голосом Еймі, Ліли, маленького робота, та усі жіночі ролі теж її.
Привіт, тату. Знову майструєш якийсь безглуздий апарат? Можна знищити ці контракти?
Вибачте, сер, можна й мені тридцять грамів? Це люди, може, вичистимо їм кишеньки?
<laughs> А тож.
Бо мої батьки вимагають, щоб я стала справжньою леді.
Знали б вони. Фрай, будь ласка, опусти бінокль. Стіна стрип-клубу вдруге за день не впаде. Двайт, ти абсолютно правий. Алкоголь дуже-дуже шкідливий для дітей. Але коли людині двадцять один, він стає дуже і дуже корисний. Бувайте. Скажете.